Друге вересня. Школа філософа – це лікарня. Чоловіче, філософський лекторій – це лікарня. Ти й маєш виходити звідти не з задоволенням, а з болем, бо й заходив ти туди хворим. Епіктет. Бесіди. Чи проходили ви коли-небудь курс фізіотерапії або реабілітації? Поруч із вами лежали люди, яким робили масаж, але всі розуміли – це не якийсь курорт. Це лікування і доволі болюче. Фахівці добре знають, де треба сильніше притиснути, що більше навантажити, щоб зміцнити слабкі частини тіла пацієнта і стимулювати ділянки, які атрофувалися. Філософія стоїків нагадує такий масаж. Деякі спостереження чи вправи зачеплять ваші слабкі місця. Нічого особистого. Від цього має стати боляче. Завдяки цьому ви будете розвивати свою здатність витримати життєві труднощі.